Музичне домашнє завдання чергове, Соседка Дмитрий, Рівне.
Друзі, нет повести печальнее на свете, чем повесть о Ромео и Джульетте. Отож, уявіть собі, Ромео підійшов до балкона Джульєти.
Джульєта! Джулька! Юля, Юля, Юля!
Привет! Привет, Ромео!
Дивись, а то ще вилетиш.
Вилетиш, не залетиш.
Що ти така невиспана?
Та просто розбудили сьогодні уранці.
А чо уранці, чо не плутонці чи марсіани?
Ромео, понімаєш, я тут як на небі.
Ти хмара!
Що ти сказав?
Ну ти хмара.
А, я щось інше почула.
Знаєш, Джульєта, я тобі там нові фотки скинув. Зайди в контакт, подивись.
Я не можу, у мене експлорер вісне.
Дурненька, то включи оперу. Знаєш, я парень серйозний, я просто так не прийшов. Виходь за мене.
Ромео, понімаєш, ми не можемо бути разом, тут дуже опасно. Знаєш, що ми не можемо бути разом?
Ну чого?
То, що у тебе такі самі лосіни, як в мене.
Ах, ти кажеш, не вийдеш, да?
Ні, не вийду.
Ну то скинь простінь, я сам до тебе вилізу.
Простинь скинуть, да? Держи.
Зв'яжи пару простіней і скинь.
Ага, пару простиней, да?
Да. Зв'яжи пару простіней і спусти мені.
У мене тут що, банк простиней чи що? О. Дивись, який я бородата.
А, я думаю, а де моя бритва?
Де твоя бритва? Що по мені не видно ж? Де твоя бритва? Слухай, відійди на трошки далі. Так от.
Що, що таке? Що? Ні, ну це було трохи вульгарно, але знаєш, виходь за мене.
Ромео, ми не можемо бути разом.
Ну чого?
Ти Монтеккі, я Капулетті. У нас дебільні фамілії. Стидно людям признатися. Ромео!
Га!
Тайга! Ромео, ти чув, що політех на новий банк переводять?
На приват?
На Альфа, Ромео. Слухай, може перейдемо вже до чогось серйозного?
А давай, давай потанцюємо.
Ти що, баран?
Ні.
Ну ладно, давай попробуємо.
Ага.
Руки убрав.
Все, все, все.
Nigga, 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 nigga. I'm one hundred percent nigga.
Отелло, виключи музику! Слухай, Ромео, я так подумала, да? Я, наверно, все-таки за тебе вийду.
Знаєш, я так подумав, ні, не буду на тобі жениться.
Ну нормально, чо так?
Бо ти страшно ще із Донецька. А я красавчик із Рівного.
Та капець, Ромео, да нема разниці, чи ходимо ми в красних лосінах, чи дебільні у нас фамілії. Нема різниці, де ми живемо. Головне те, що Україна має бути єдиною.
Схід наш і захід теж, єдина країна, немає меж, немає запеклих в нас ворогів, лиш негативний Путіна вплив, не треба брехати народу. Нам надоїла ця клята війна, борися за свою свободу і зрозумій, Україна одна.
Команда КВН «Соседка Дмитрий», любіть Україну, дякуємо!
You make me, you make me wanna die. I'll never be good enough. You make me wanna die.